Так, знову нічого мені мене. У минулому році наша Україна кожна держава.
Іван Чудотворця охоронить нашу
Так.
Правильно
Не чую, не чую, голосніше! Доброго дня, малята! Всіх вітаю зі святом! Слава Богу, добрі люди! Хай вам завжди добре буде, щоб кожної днини, кожної години Господь вам поміг, в біді не покинув, із країв далеких, із краю в край. Ішов я до вас на гостину, ну країна ваша дружня, весела родина і незламна. Малята, ось власне рік минув, як тут у гостях я у вас не був. Наказував добре вчитись, побожно молитись, зла уникати і знову побожно молитись. От власне рік минув, малята, любі, кохані. Розказуйте добрі, чи були слухняні? Маю тут найкращі свідки. Скажіть, будь ласка, Руслана Степанівна, чемні були наші дітки?
Чемні, старались, працьовиті, слухняні.
Молодці, маля! А молодших не ображали? Ні, не ображали? Хо-хо! І може ви Миколаю якийсь подаруночок підготували? Не чую, не чую, Миколай любі! Ха-ха!
Все хорониш від напасти, не даєш му гріхів пасти, Миколаю.
Коли замерзла річка і став біленьким гай. Вийшов у темну нічку на землю Миколай.
Від хати і до хати, снігами через лід, спішить, спішить завзято старенький сивий дід.
Він в шапці невидимці у теплім кожушку. Приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Молодці, давайте поплескаємо. Дуже гарно віршик розповіли.
У часи далекі давні жив добродій один славний. Бідним завжди помагав і добро все роздавав. То як звуть його?
Всі знають про святого Миколая.
Браво, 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 молодці! Оце я розумію.
Як треба всім чинити. Тим, хто впав, подайте руку, не вважайте то за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру й брата. І вчиняйте справедливо. Буде все тоді щасливо.
Браво, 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 молодці, молодці, красунці. Наших дівчат. Молодці, дівчата.
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серце лагідно торкнися, освяти його любов'ю, подаруй душі здоров'я. Я буду чемним і слухняним, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодець, неси всім мир і радість. Оплески, оплески, ще раз оплески. Молодець, сідай на місце.
Святий Миколай, я даруночка чекаю, не стулю всю нічку очі, бо який він знати хочу.
Молодець, оплески! Старанно, дуже гарно. Займай своє місце, так, красуне. Давайте підтримаємо Іру.
Так, Іринко, ти що, віршика підготувала Святому Миколаю?
Так.
Увага, починай!
Ще ніхто його не бачив, і у ліжечка дитячі він кладе під подушки подарунки і книжки. Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спала, все чекала і чекала, починала вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату, він схилився наді мною і лоскоче бородою. Щось тихесенько шепоче. Хочу я відкрити очі, та не можу, мабуть, сплю. Миколая я люблю.
І я тебе люблю, красуня, молодець, чудовий вірш. Тебе, друзі, всі підтримують. Отож, Лаврін, починай.
Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай в святій ріднині слухняну ласощі несе.
Слухняним ласощі несе оплески Лавріну. Ну, ось, і тобі також приніс святий Миколай. Як тебе звати, красуня? Аню, оплески Анічці. Так, увага, слухаємо.
Є на світі свят багато, урочистих, визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз, о ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Під подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки – це свято, та я молю не про те. Бережи матусю і татка, і хай рідний край святе. Люблять діти Миколая, кожен шану віддає. Хто в мольбах його благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Молодчинка, який чудовий віршик! Великий, гарний, молодець, Анічці оплески.
Святий Миколаю, я тебе чекаю, може б знати ти хотів, що собі бажаю. Різдво в дарунок, навантажуй клунок. Перш за все хотіла б лялю, найпишнішу в світі кралю, потім зайчика м'якого, сам же вибереш якого. Ще б хотіла б я коня, ще б також хотіла б качку, гуску, котика й собачку. Та не справжніх, тільки цяцьку, щоб не їли забагацько. Принеси цікаву книжку про кота або про мишку, для таких, як я, дівчаток, із малюнком на початок. Ще б хотіла б черевички, гарну блузку, дві спіднички, на голівку синю стрічку, а найбільш малу сестричку, щоб її я доглядала, по годинах годувала, і у возику возила, і ходить маленьку вчила.
Любий отче Миколаю, я, звичайно, добре знаю, що цей список аж задовгий, але ж ти незмірно добрий. Принеси мені гостинці, скільки вміститься в торбинці, ані мало, ні багато, а як скажуть мама й тато.
Молодець! Оплески, браво, браво, Анічка, це просто, просто чудові віршики.
Червону руту не шукайте і ніжних пелюсток вогнів. В лісах даремно не блукайте, ніхто цю квітку не зустрів. Символ мрійника поета, вогонь душі, вогонь митця, що враз горів, немов комета, коротке зоряне життя. Червону руту не шукайте, бо вам забракне вечорів. Навік ім'я запам'ятайте того, хто в творчості згорів.
Браво, браво, оплески, оплески Настюші.
Ти сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить, в нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг, у сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, зайчики, зайчики, Миколай, Миколай, і свиня на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, і свиня.
О, тепер всі побігли до мене! Люблю вас дуже, дякую! Хо-хо! О, теплі обійми! Хо-хо, малята молодці! Як ви гарно співали, танцювали, віршики розповідали, мої любі кохані! Подаруночки для вас, малята! Ой,
Червона калину підіймемо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Правді служите святій. Я вітаю всіх дітей. Я вітаю всіх людей, особливо Миколаїв. Я з цим святом всіх вітаю. Хай Господь вам допомагає, а Матір Божа завжди охороняє. Любіть маму, любіть тата, дідуся, бабусю, сестра й брата. І вас завжди буде любити Миколай. Швидко мчиться часу лік, знов прийду я через рік на величне гарне свято. З Миколаєм вас, малята! Поплескаємо, поплескаємо самі собі. Я вам дякую, до зустрічі, малята! Всіх вітаю я зі святом! До побачення! І Миколай із повним мішком.